Кремлю доводиться виправдовуватися перед росіянами за ігнорування курського наступу. В Американському інституті вивчення війни кажуть, в РФ розгорнули складну інформаційну кампанію. Усе, щоб пояснити внутрішній аудиторії, чому Росія не захищає свої землі, а натомість ще більше тисне на сході України. Думки західної преси та аналітиків зібрала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Рекордне падіння рейтингу російського диктатора до 73,5% та зростання невдоволення владою до 28%. Це результати останнього державного соцопитування в країні-агресорці. Але цікаві не так цифри, бо навряд чи вони правдиві, а сам факт, що їх оприлюднили. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що визнання невдоволення росіян щодо оборони Курська – це частина великої інформаційної кампанії, яка має виправдати дії Кремля. Бо російське командування й надалі тримає в пріоритеті наступ на сході України, а не витіснення українських вояків із російської землі. Применшення ваги Курської операції – це також повідомлення для Вашингтона.
Russia has to do to try and demonstrate that it cannot win.
Росія зараз намагається продемонструвати, що Україна не може виграти війну, що усі ці вторгнення, як у Курську, є периферійними, великою мірою незначними діями, які не змінять перебіг війни.
And so what Russia needs to do to demonstrate that invasions, incursions like those conducted in Kursk, those are peripheral,
Отже, з точки зору Росії потрібно і далі тиснути, потрібно показати адміністрації США, що жодні українські дії не змінять перевагу Росії, бо вона має більше людей, більше озброєнь, і Україна не зможе зупинити Росію від завоювання нових територій.
largely irrelevant activities that won't change the course of the war. So from a Russian perspective, you need to keep driving on to demonstrate.
Але як би Москва не ігнорувала Курську операцію, вона оголила головні проблеми російського війська. Насамперед, це брак особового складу та розвідувальних даних на полі бою, пише видання New York Times. І додає, що операція українців не змінила фокус літнього наступу росіян. Їхня програма «Мінімум» – це захоплення Покровська. Тож ось уже кілька тижнів українці продовжують просуватися на Курщині. Щоправда, Москва таки перекинула в регіон додаткові сили.
Now, it's taken several weeks to get to this point.
Росіянам знадобилося кілька тижнів, щоб сповільнити наступ українців, і це насамперед завдяки ефекту несподіванки та тому, що вони не готові справлятися з проблемами такого штибу.
Part of that I would attribute to the Russians being caught by surprise and not being prepared to deal with something like this. Part of their problem with being slow and incoherent in their response goes back to this hatred and rivalry between all the different services.
Частково ця незрозуміла відповідь викликана ненавистю та суперництвом між різними службами. Генштаб не поспішає на допомогу ФСБ, а українці це чудово знають і використовують вразливі місця ворога.
The general staff is in no hurry to help the FSB here.
Щонайменше 50 тисяч солдатів знадобиться агресорці, щоби витіснити українські війська з російської території, пишуть в New York Times. А у Wall Street Journal кажуть, що операція Сирського під Курськом здивувала не лише російські сили, але й його власні. Журналісти переповідають подробиці секретної наради зі старшими офіцерами напередодні наступу. На ній генерал сказав, що українська армія переломить ситуацію, зайшовши на територію Росії, чого не було з часів Другої світової війни.
На думку видання, наскільки успішною буде ця операція, можна буде оцінювати за низкою чинників. Зокрема, чи посилить вона позицію України в мирних перемовинах, чи принесе політичні дивіденди і чи забезпечить довготривалі перемоги. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.